Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте сьогодні на картах подивимося, яким буде ваш серпень. Я хочу роздивитись для вас, на що вам треба буде звернути увагу, що не заслуговує вкладання ваших сил в серпні і куди спрямувати взагалі свою увагу в серпні. От, ну, скажімо, в, може, от важливіше за інші якісь ваші там справи. Давайте дивитись, давайте так і зробимо. На що вам звернути увагу у серпні, що не заслуговує ваш, вкладання ваших сил і куди спрямувати вашу увагу. Давайте так зробимо. Так. І так, перше питання, на що звернути вашу увагу? Так, на інформацію, яка вас тримає в залежності. Тобто десь ви, наприклад, а ну, угу. Десь ви, як, знаєте, от на когось покладаєтесь, на, ну, скажімо, на чиєсь навчання, на чиїсь правила, на чийсь досвід, покладаєтесь на те, що людина розуміється на всьому, де вам треба, от, як на вчителя якогось. Але вам треба звернути увагу більш за все на те, що людина дійсно от щось розуміє, знає, щось е, може вам розказувати так, як є насправді, а щось все ж таки від вас приховує. І е, вам тут треба, ну, просто не засмучуватись з того приводу, а угу. Ну, по-перше, тут треба розуміти, що деяка інформація, вона вам буде доступна, але свого часу. Це, знаєте, як я щось можу розповісти вже зараз, а до чогось ти ще не готовий чи не готова. І, ну, просто так, знаєте, на вас викинути гамузом все, ви можете і не справ... ну, знаєте, не втриматись, ну, як то кажуть, на ногах. Вам буде складно сприйняти всю правду, всю інформацію одразу. Ну, це як, знаєте, першокласнику дати якісь навчання, які вивчають, наприклад, там в десятому класі. Тобто, ну, дитина просто вона не зрозуміє, про що йдеться мова. Тож ви, у вас буде, ну, така якась думка, може, як сприйняття людини, що людина щось приховує, але це не так, це не приховує, а просто от ем, дозовано вам видає якусь інформацію, але будьте до цього, як то кажуть, уважні. І розумійте, що так воно краще для вас. Тепер дивимось далі, що не заслуговує вкладання ваших сил. Угу. Так, зараз я трошечки ще хочу уточнити. Угу. Дивіться, для когось з вас буде наступна ситуація. Це коли є дві людини. Кожна людина дуже, ну, скажімо, потужна в якихось своїх сферах. Коли в кожної людини є свої якісь знання, впевненість в чимсь, ну, майстерність в чимсь. Знаєте, коли людину визнають оточуючі як фахівця. Але це як коли зараз, от я розумію, що я бачу, але складно трошки на людську мову це перевести. Тобто, дивіться, коли хочеться швидкого якогось, ну, як зближення, швидкого, ну, як, знаєте, коли люди в одне сходяться, коли люди починають разом, наприклад, над чимсь працювати. Поки що не час. Поки що не буде, це можна, да, можна поспіхом щось там зустрітись, почати якесь спілкування, щось робити. Але це не дасть той результат, на який люди розраховують, бо зараз не час. Серпень – це як місяць підготовки до чогось. Коли м- Наприклад, у вас є бажання з кимсь зустрітись, у вас, може, вже і є якесь спілкування, але нема там, наприклад, тісного контакту, то в серпні ще не, не час для таких змін, бо це, як знаєте, ошукаєте себе. Ну, це як в просторі ще не сформована для вас ідеальна якась позиція, якась платформа ідеальна, на яку, якщо ви зайдете, то все у вас стабільно, ну, як влаштується. Да? А от, а поза серпнем вже буде час. Так, там, так, там вже геть зміниться ситуація, там вже буде, знаєте, як всі дороги вам відкриті, як всі можливості будуть саме для вас двох, саме от для, для того, щоб ви як пара у спілкуванні стали міцніші. Це можуть бути будь-які стосунки, це може бути особисте життя, це може бути робота з кимсь в парі, це може бути спілкування заради якогось навчання. Тобто будь-яка ситуація, але серпень як місяць підготовки, налаштування, як, знаєте, коли ну, все робити треба правильно і в свій, в свої, в свій час. Це, знаєте, як хліб, який ви поставили пекти, і вам вже не сили терпіти, і ви, ну там він повинен, наприклад, годину пектись там дуже так повільно і на маленькому вогні. А ви хочете от через півгодини вже його їсти. Він недопечений, а ви вже його хапаєте. Все одно він, ну, він вам не смакуватиме. Отак і тут ситуація. Дайте їй час, хай воно все сформується, хай все ну, налагодиться так, як слід. І там вже у вас буде більше сил, у людини буде більше сил, і ви просто от потужно будете разом далі рухатись. Не засмучуйтесь тут, робіть там свої справи, все воно владнається тоді, коли буде треба. Так, так, і комусь тут дійсно чоловіком буде вам той, про кого ви мрієте зараз. Зараз, чекайте, впали дві карти дійсно. Так, покажу вам, які карти впали. Тут дійсно, от те, що я казала, все, всьому свій час, бо будете і задоволені, і з можливостями, з такими, що, знаєте, ви як, вас як запалює ця людина, а ви людину запалюєте, і все воно, ну, буде влаштовуватись так, як слід. А Якщо раніше, ніж то треба щось робити, то ви будете незадоволені, ви будете якісь претензії пред'являти, або до вас людина буде пред'являти якісь претензії, бо ще нема м, такого, як слід налаштування. Все, давайте далі. Так, останнє в нас питання, куди спрямувати свою увагу? Куди спрямувати вам свою увагу у серпні? Що вам порадять карти? Для когось на заробітки і для вас, це, знаєте, для когось з вас відповідь наступна. Ви боїтесь змінити своє місце знаходження, а вам це принесе нову якусь роботу і захищеність дасть. А для когось з вас у вас страхи, це, знаєте, є, вони для когось з вас пов'язані з людиною, яка, яка, який там вже, дивіться, як воно у вас, ем, знаєте, як з нападками. Людина, яка дуже характерна і дуже така різка, і дуже, знаєте, от запалюється в моменті. Щось не так і все, і це скандал. І для когось з вас треба вміти захищатись і вміти знайти собі союзників, які будуть разом з вами протистояти такій людині. А ви знайдете. У вас тут поряд з вами буде якийсь король мечів, який, знаєте, от він стратег, він вміє прийняти рішення, він вміє роздивитись ситуацію і знайти в ній можливість е, такого руху, як слід. Тут людина, яка вміє по справедливості розсуджувати ситуації і вміє е, бачити в, в, якісь, знаєте, от моменти, там, де вас як за мотузки смикають, а він підкаже, як вам ті мотузки з себе зняти. Тобто людина, фахівець, який може вас спрямувати в тому напрямку, де ви себе зможете реалізувати, де ви зможете, от знаєте, як, якщо ви наважитесь ризикнути, то ви зможете по справедливості налаштувати себе на той лад, там, де буде найкраще для вас. Ну, от якась така угу.
Угу. Людина, яка вкаже вам на маніпуляторів, підкаже, покаже вам маніпуляторів в вашому житті. Там, де, де і що ви можете змінити в собі, щоб не так лякатись оточення, щоб не так лякатись того, що е, круг вас є люди, які не дадуть вам реалізуватись і перемогти якісь там ваші м, страхи, ну, тобто взагалі виглядати переможцем в будь-якому колективі. Це може бути робота з психологом, це може, ну, от знаєте, якийсь такий коуч для вас, який м, виявить в вас от якісь такі моменти, які ви в собі закриваєте, приховуєте, не вірите в себе, а вони є вашою силою. Так, ну, тобто людина, яка зрозуміє і підкаже вам, як вам можна себе переналаштувати. Ось такий вийшов у нас з вами розклад. Всім дякую за перегляд і всім гарного серпня, і гарних подій, і гарних людей поряд з вами в серпні. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!